Всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати дуже корисну штуку, яка називається Reverso. Вона допоможе вам дивитися англомовні відео і розбирати звідти невідомі слова, які ви не знаєте. От, наприклад, дивимося це відео. Для цього вам потрібно банально Reverso і любе англомовне відео з англійськими субтитрами. Також перед цим я хочу вам показати, що воно також перекладає звичайний текст, наприклад, nothing. От ми два рази натискаємо. Нічого, except, крім. Ну, давайте дивимося відео. І от ми дивимося на слово, яке ми не знаємо, наприклад. І от picking – вибір, перекладання, пікіровка, комплектування, підбір, like – подобатися, любити, наприклад, подібно, that, just. Також воно може нам допомогти перекласти саме ідіоми. Зараз, якщо я десь знайду момент відео. Go ahead. От, go ahead. Йти вперед, досягти успіху. Це дуже корисна штука. Таким чином ми можемо легко розбирати англомовні відео. Для того, щоб його отримати, його скачати точніше, ми просто заходимо в Google розширення, заходимо на цей сайт, вбиваємо в пошуку Reverso, заходимо сюди. Тут у вас буде кнопка "Додати в Chrome", натискаєте її. Там далі реєструйтеся. Реєстрація дуже легка, там вона буквально займе у вас хвилинку. Далі заходьте на YouTube. Тут у вас буде Reverso. І тут у вас буде такий повзунок, така кнопка Activate Translation in Subtitles, активувати переклад у субтитрах. Netflix, Amazon, YouTube і TED. В Netflix воно також працює, тому якщо хочете подивитися якийсь фільм або серіал англійською мовою, то ви це можете зробити таким ж принципом, як і в YouTube. Далі оновлюєте сторінку. Так, реклама. Я перепрошую. Пропустити. Сподіваюсь, другої не буде. Ні. І от воно у вас працює. У вас з'являються такі субтитри, де ви можете подивитися переклад слова, якого ви не знаєте. Сподіваюсь, це відео вам допомогло. Вчіть англійську. Гарного вам дня!